Розумний бореться зі старістю, дурень стає її рабом. Мої вітання в ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Жіночі груди – це не тільки об'єкт чоловічого захоплення, але й та частина тіла, яка повідомляє про всі зміни гормонального фону своїй власниці. На жаль, все частіше жінки дізнаються про страшний діагноз – рак молочної залози. Так чи інакше, самодіагностика перед дзеркалом ще нікому не зашкодила. Кожна дама повинна періодично стежити за власними грудьми і своєчасно виявляти на ній всі можливі новоутворення. Але при цьому не затягувати з походом до лікаря-мамолога, адже на ранніх стадіях виявлення рак молочної залози успішно виліковується, і жінка може жити довгим і повноцінним життям. Більше вам про це розкаже лікар-онкохірург зі стажем роботи в 50 років Олександр Коваленко.
В чому заключається проблема мамології? В тому, що захворювання дуже поширені і, на щастя, більше з них доброякісні. Тобто не такі страшні, то не є рак, то не приговор. І прикро, що жіноче населення чи то так себе не любить, чи то не поважає, помітивши якісь зміни, чогось тянуть. Хто боїться, хто махне рукою, а пройде. У нас, на жаль, в області щорічно біля 500 жінок з тяжкими захворюваннями, тобто рак молочної залози. І якщо так статистично співвідношення зробити, то в 10 разів більше доброякісних. Тобто мова йде про кілька тисяч, а може навіть десятків тисяч жіночого населення, яке потребує обстеження і огляду у спеціаліста. Десь взагалі така кількість жінок і проходить через онкодиспансер. Але ж обсяг спеціальною допомогою і конкретним огляд спеціалістом-мамологом, на жаль, не всі проходять. І мені, мамологу, який пропрацював уже 50 років і бачив всякого, Дуже серце болить, коли приходить і вже пізно. На початковій стадії хвороби лікування в десятки разів дешевше і в десятки разів ефективніше в порівнянні з задавненими випадками. Тому основна така наголос у нас сьогодні – своєчасний огляд. І от ті жінки, що нас слухають, дивляться, повинні ще раз собі подумати, не боятися йти до онколога чи до мамолога, тому що страшніше, якщо не прийшла, а їй треба було би прийти. Можна було б за той час, поки буде розвиватись хвороба, можна було б вже багато разів пролікувати і вилікувати. Сьогодні кому більш всього потрібно це? Перш за все, менопаузальний вік, коли 50 років, коли гормональні розлади в організмі. Крім того, є група надлишкова вага, група жінок з цукровим діабетом. Там частіше зустрічаються проблеми. Ну, а для молодих жінок фертильного віку дуже важливо, тепер же ж не хочуть рожати по 10, по 15 разів, а аборти роблять чи по 10, чи по 20 разів. А це і є ключ до тих розладів, які ведуть спочатку до доброякісної патології молочних залоз, а потім уже з віком до менопаузального періоду вже реалізуються в онкологічні. Для жінок насторогою має бути, біль, на жаль, то не є такий рання ознака і симптом. І я як онколог скажу відверто, що там, де болить, частіше раку і нема. Так воно виходить. А відносно будь-яких ущільнень в залозі, чи то деформації, чи то втяжіння соска, чи то якісь дискомфорти в залозі, то це мусить жінку заставити негайно звернутися до спеціаліста. Ще раз повторюю, звернутися є де в нашому місті. От за ці 2 роки більше 200 жінок я подивився тут. Виявив 3 випадки раку молочної залози, які успішно проліковані, своєчасно виявлені, І дуже багато жінок, яким надана допомога консервативна, дуже багато жінок, яким оперативно, але без стаціонару проведено оздоровлення передпухлинних захворювань, прооперовані, то не є велика проблема. Головне сьогодні будь-які зміни, чи щось жінці не сподобалось, негайно прийти оглянутись. До мамолога жінка має щороку звернутись в віці після 40 років. Мамолог скаже, є потреба більш частіше звертатись чи нема. Співпраця з гінекологами дуже велика. І тут, от, на щастя, в цьому центрі якраз гінеколог поряд, і ми тут працюємо. І від гінеколога йде великий потік, тому що гінеколог сам по собі, крім того, що розпитає, подивиться ситуацію, чи є якісь зміни. І будь-які, навіть найдрібніші відхилення від норми повинні бути проконсультовані в спеціаліста, котрий вже вирішить, чи то треба консервативне лікування, чи то треба невеличкі оперативні втручання, не онкологічні, не широкі. Все це запобігає виникненню раку молочної залози.
Лікар-стоматолог інколи вселяє страх з самого дитинства, від якого багато хто так і не позбавляється в дорослому житті. Проте, як і будь-яка інша професія, вона надзвичайно важлива, адже здорові зуби – запорука нашого здоров'я. А гарна посмішка нам надає впевненості в своїй красі та привабливості. Стоматологи Альбаденту – це професіонали високого рівня, яких об'єднує щира відданість своїй справі. Саме там ви можете отримати висококваліфіковану і, що найприємніше, безболісну стоматологічну допомогу. А ми, в свою чергу, вітаємо усіх стоматологів з професійним святом, бажаємо здоров'я, вдячних пацієнтів та побільше білосніжних посмішок.
І ми намагаємося надавати самий широкий спектр стоматологічних послуг за участю найкваліфікованіших лікарів та самого кращого устаткування стоматологічного, яке тільки може бути завезено в Україну. Працюють лікарі вищої кваліфікаційної категорії, і наш директор Олексій Іванович є одним з лікарів, який має вищу категорію з хірургічної стоматології з приватно практикуючих лікарів. Досвід його роботи в імплантації вже понад 10 років, тому ми з впевненістю крокуємо цим шляхом і впевнені в тому, що наша робота є якісною, про що свідчить Багато пацієнтів, які вже більше понад 10 років користуються незнімними конструкціями на імплантантах. Також працює дуже гарний колектив, який має кваліфікаційні категорії з терапевтичної стоматології, з дитячої стоматології, ортодонт, лікар-ортопед та лікар-гігієніст, які спільною своєю працею створюють якісну роботу від першого візиту пацієнта і до останнього етапу, яким є протезування пацієнта. Найсучаснішим методом це є комп'ютерна томограма, за допомогою якої ми можемо розпізнати самі невеличкі, але в деяких моментах найважливіші дефекти або непомітні з першого погляду перешкоди, які можуть стати на заваді імплантації або якісного лікування. Великою допомогою всім лікарям є наш лазер фірми Каво, який тут присутній. Він допомагає нам майже у всіх аспектах нашої діяльності. Особливо гарно реагують діти в дитячій стоматології, коли не потрібна присутність бормашини. Дуже гарно загоюються м'які тканини після дії цього апарата. Також він широко використовується в імплантації. Ортодонт також працює на підставі тільки снімків і якісної обробки моделей та розшифровки снімків телерентгенографії, без яких неможлива постановка вірного діагнозу, а також на підставі цього всього і вірне якісне лікування. Ендодонти, тобто лікарі, які лікують кореневі канали, роблять свою роботу виключно в ендодонтичному мікроскопі, з допомогою якого вони можуть розпізнати додаткові кореневі канали, знайти якісь тріщини, скриті додаткові канали. І за допомогою цього мікроскопа можна перелікувати і вилікувати зуби, які неможливо полікувати без застосування цього методу. Ми горді тим, що зможемо допомогти всім клієнтам, які хочуть отримати здорові зуби та здорові усмішки.
На сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Прокидайтесь вранці з радістю, лягайте спати з посмішкою. А якщо ви радієте та посміхаєтесь, значить, ви здорові. Зустрінемось.